Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на Сєвєродонеччині?
Ну, за останні дні е, ворог тисне в основному Сєвєродонецький напрямок е, в сторону Лімана. Ліман е, це Білогорівка і це умовно Куп'янський, е, Макіївка. Е, реальних якихось результатів немає. Вони саме бідкаються від е, тиску і відсічі українських підрозділів, наших ефпівішників. Але е, штурми продовжуються, активно самі використовують дрони, використовують артилерію, використовують авіацію. Погода зараз їм цьому не дуже заважає. Але реальних якихось змін просувань за останній день-два не.
Що саме в самому Сіверськодонецьку відбувається? Пишуть про те, що там окупанти почали зносити будинки.
Так, є у них якесь там рішення міністерське на рівні Л Н Р, що вони будуть зносити близько тридцяти будинків по Сєвєродонецьку. Зараз в роботі п'ять. Це ті будинки, які дуже постраждали, і на їх розуміння вони нема, не можуть бути відновлені. І зараз там відбувається дискусія, що далі з цим будуть. Буде люди незадоволені, і окупаційна адміністрація буде намагатись передати земельні ділянки якимось ефемерним інвесторам під, можливо, житлове будівництво. Це така у них зараз офіційна версія.
Третя штурмова бригада оприлюднила, власне, докази, які вилучили в російських військових, які загинули або потрапили в полон, і, власне, з їх телефонів є і розмови, і переписки, і відео, докази того, що вони знущаються, катують цивільне населення на окупованій Луганщині. Ви, напевно, бачили цей матеріал. Чи можете, що, що можете про це сказати, наскільки це є звичайне явище?
Ну, за військових особливо я сказати не можу, але можу сказати, що тиск силовиків продовжується, поліцейські заходи, пошук шпигунів, і все це якби на фоні різних обмежень, на фоні того, що продовжується прихована так, так звана мобілізація. По військовим є інформація про те, що алкоголізм, Д Т П, пожежі в будинках причинами є якраз таке халатне відношення заїжджих чоловіків до, ну, місцевих, але якихось там конкретних фактів немає.
Е, знаєте, сьогодні теж прочитав таку дивну новину. В Росії, ну, в Росії мається на увазі в Чечні, я не знаю, Чечня наскільки є до кінця Росією, наскільки Москва до кінця її тепер контролює, тим не менше, почесним журналістом визнали Рамзана Кадирова, керівника Чеченської республіки. Це, ну, звичайно, що це достатньо комічна якась історія, але, ну, я пам'ятаю, що десь ще років п'ятнадцять тому хтось з російських журналістів то переїхав в Україну. Казав мені, що в Росії фактично журналістики вже немає. Я думаю, з тих пір ситуація в рази погіршилася в Росії. Там точно, напевно, журналістом бути просто небезпечно навіть для життя і здоров'я. Ну, але менше з тим. Просто, що важливо, що е, при цьому всьому, на цьому збіговиську, де Кадирова визнали почесним журналістом, гран-прі з журналістики отримав такий собі, такий собі е, Андрій Руденко. І я просто хотів спитати, чи ви... це людина, яка минулого року була призначена очільником окупаційної, е, окупаційного телеканалу государственного Ге Те Ер Ка Донецьк. Було створено минулого року дві такі телекомпанії, та, наскільки я розумію, Луганськ і Донецьк. І ось цей, до речі, Руденко ще і е, також є, також читає якісь курси в самому Луганську журналістики. Він якийсь воєнкор, щось таке там з різними скандальними історіями своїми. Може, ви щось знаєте? Звідки? Я просто подивився його біографію. Він народився в Україні, народився саме в Донецьку. І він з вісімдесят першого року. Тобто, в принципі, він є в базі «Миротворець». Тобто, це людина з українським прізвищем, яка народилася в Україні. І такі от зараз у нас журналісти на окупованій території.
Ну, тут з одного боку можна сказати, що в Росії, як в Росії, так і на окупованих територіях якоїсь незалежної журналістики в принципі не існує. Все це елементи пропаганди, все це елементи державної машини, промивання мізків і е, активно останні два-три роки, якраз після окупації е, нових територій, Луганщини саме такі пропагандистські заходи, освітні заходи для місцевих так званих там журналістів проводяться про те, як цю пропаганду давати в маси, як промивати мізки місцевим мешканцям, дітям, молоді, студентам, школярам. Це, це необхідні різні навички, і ці, ну, так звані освітні заходи регулярно проводяться. Окупаційна адміністрація Російська Федерація приділяє дуже значну увагу цьому напрямку роботи, значні ресурси це залучає. Ну і ще маленький аспект, що дійсно сюди дуже багато приїжджає не місцевих. Дивно, що керувати е, такими структурами ставлять місцевих, але це, я думаю, більше виключення справ. Е, дуже багато заїжджих і в цій галузі теж, я не кажу там за силовиків, за е, соціальну інфраструктуру. І, ну, а за саму Чечню сказати, що там є хтось достойний, крім родини Кадирова, ну, дуже складно.
Ну, я ще запитаюся, пане Романе, ну от сьогодні буде в нас святвечір людей, які відзначають, які, які є християни, які відзначають Різдво традиційне. Як ви вважаєте, чи на окупованих територіях будуть люди, які сьогодні таємно, але е, святкуватимуть Різдво?
Я впевнений на сто відсотків, що такі люди будуть, але ну, я думаю, що в даних реаліях це дійсно дуже небезпечно, і я думаю, що люди про це особливо розпространятися не будуть. Дійсно, там певні дуже такі передноворічні заходи готуються, дуже багато активностей відбувається, але, ну, звісно, вони не пов'язані саме з Різдвом. Але я думаю, що люди, які чекають повернення України, все ж таки є на цій території.
Дивовижно, що сам обряд святкування Різдва в нас в двадцять першому столітті може, не знаю, наблизити тих людей зараз на окупованій території десь до долі якихось перших християн, які переслідувалися лише за свою віру. І це, і це просто повернення до юліанського календаря. Це дивовижно. Точніше, від юліанського до григоріанського. Пане Романе, дякую дуже за...
Я, я, як і журналістика, церква і релігія там теж використовуються як державна пропаганда, так що нема тут нічого такого нового.
Немає нічого дивного, справді. Пане Романе, дякую дуже за розмову. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації, був з нами.